Материнська плата M S I M P G B вісімсот п'ятдесят Edge T I WiFi явно орієнтована на тих, хто шукає естетичне дизайнерське рішення, яке стане окрасою системи у світлих тонах. Додаткової привабливості додає підсвічування фірмового логотипа на кожусі інтерфейсної панелі. До того ж, сюди можна встановити будь-який процесор із актуальних серій A M D. Цьому сприяє наявність чотирнадцять плюс два плюс один фаз живлення та відмінне охолодження V R M. А з огляду на ціну плати понад триста баксів, доцільно використовувати процесори рівня Ryzen сім з приставкою X три D або Ryzen дев'ять. Щодо функціонального наповнення, то воно майже ідентичне протестованій нами раніше M S I M A C B вісімсот п'ятдесят Tomahawk Max Wi-Fi. Так, тут є три роз'єми P C I Express та чотири слоти для M два накопичувачів, деякі з підтримкою найсучаснішого P C I E п'ять нуль, Wi-Fi сім з трьома частотними діапазонами та виносною антеною, п'ятигігабітний LAN, дуже багато портів U S B. І це ще не повний перелік можливостей. Отже, M S I M P G B вісімсот п'ятдесят Edge T I WiFi – це приклад вдалого поєднання привабливого дизайну та багатої сучасної функціональності.